Вітаю вас, мої любі друзі! Привіт вам з України! Недільний раночок, а я сидю вже коло свого такого імпровізованого орхідаріуму. Я вам показувала вже його нещодавно, з одні, два-три по тому. Показувала вам цей акваріум, який приніс мені чоловік від свого друга, і казала, що хочу зробити в хаті куточок щастя. Такий собі маленький кусочок природи. 2 дні, як я вклала мох, як я вам і казала, деякі рослинки тут поставила і залишила на ті 2 дні, що працювала. Він був закритий зверху склом і завжди, як у всіх моїх орхідей, горіла лампа, лампа денного освітлення. Де він розташований, спитаєте мене, так я вам скажу, у куточку, в кімнаті, коло столику, такий собі в мене є, типу, знаєте, також імпровізованого дисплею, який стоїть подалі від вікна. Це звичайний журнальний столик, і на ньому я виставляю квіти, які квітнуть саме зараз, щоб я бачила оті квіти, бо коли вони розкидані по отим всім полицям, то важко, важко помітити деякі з них. І отут примостився оцей мій акваріум на отому столику, який я вам показувала. То що я вам хочу сказати? За 2 дні без вентиляції повітря по мху почала з'являтися пліснява. Робимо висновок: без вентиляторів цього акваріуму утримувати не можна. Так про себе думаю, добре, що не запхнула сюди ще багато рослин на той час і нічого не вкрилося тією пліснявою і не з'явився чорний грибок. З вечора вийняла оце скло і думаю, нехай воно за ніч трохи провітриться, трохи зайде повітря сюди, і оту всю плісняву, яка почала з'являтися на мохові, я з розпилювача обробила, оприскала ото все розчином перекису водню. Пліснява зникла, Мох, дивлюся, не пропадає, ну от і добре. І вчора ж з вечора я почала виставляти сюди горщики і вивішувати отакі маленькі блоки, саме з маленькими орхідеями, саме з тими орхідеями, які не ростуть великими, то міні-орхідейки. Єдине, що я сюди поставила пафіопеділуми, маленькі пафіопеділуми, яким ще рости та й рости. На задній стінці, як ви бачите, цього акваріуму початково було наклеєно скіналі. Це така плівка із картинка така, знаєте, яка якраз підходить до мого орхідаріуму. Там он небо чи води, а там рослини. Ну, це я так думаю, що це рослини, які потрібні для акваріуму, але вони гарно вписуються і з рослинами. Забавка ця для мене мрійна моя забавка нова, тому я хочу на каналі зробити плейлист і назвати його «Щоденник міні-орхідаріуму», куди я буду складати всі відео, які стосуються саме цього куточку. Почну спочатку для тих, хто не бачив попереднього відео. Цей акваріум стоїть на столику, який купувався зовсім для іншого, але добре підійшов під цей акваріум. Під ним прослойка пенопласту для того, щоб температура не опускалася в цьому акваріумі, бо все ж таки це скло. Скло дуже сильно нахолоняє, коли прохолодно. Я вже казала вам, що я живу в оселі сталінської будівлі. В нас дом не має бетону. В нас перекриття і на скелі, і міжкімнатні, всі дерев'яні. Тримаються вони на несучих стінах, таких зроблених, типу, знаєте, як квадратів із червоної цегли. Тому наш дім дуже добре дихає, в нас не цвітуть стіни, якщо немає опалення. Оселя суха, добре провітрювана, бо в хаті в нашій 6 чи 5 отворів вентиляційних. І сухо, дуже сухо. Для орхідей це дуже сухо. Фаленопсисам така сухість і така атмосферна вологість їм досить. Тим досить 30, 20 навіть.
процентів вологості. А от отаким екзотичним, маленьким природнім видовим рослинам, то цього замало, дуже замало, бо в природі вони зростають при вологості від 60 до 100. І оприскувати їх без застосування вентилятора – це також складно. Знаєте, якщо бігати цілий день з бризкалкою і вмикати постійно вентилятора, то це не життя, це муки. Добре, хто живе в приватній оселі або у кого є теплиці, міні-теплиці, то там все набагато простіше. В квартирних умовах утримувати такі рослини, постійно бризкаючи, а вода попадає, ви знаєте, скрізь, і потім ще бігати з тряпкою, ну то не життя, то постійний догляд орхідей. А у зв'язку з тим, що їх багато, а хочеться ще більше, а хочеться чогось новенького, а хочеться саме не фаленопсиса, або якщо фаленопсис, то видовий, природній, а для нього повинно бути умови. Так от, я вирішила зробити для міні-орхідейок отакий орхідаріум. На дні вкладені камінці, там рідні камінці, акваріумні. Зверху вкрито то все лісовим мохом, який я вам показувала. Єдине, знаєте, що мені не подобається зараз в цьому акваріумі, що все ж таки я дуже-дуже полюбляю мох, і мені хочеться, щоб він ріс. А якщо виставляти горщики на цьому мохові, то він же ж не має світла. І тому, мені так здається, він буде пропадати, особливо під донцем оцих горщиків. Він не буде мати естетичного виду, він не буде рости. Тому це перше моє відео про цей акваріум. Я іще щось буду вигадувати, щось буду думати. Воно буде тут іще не один раз, я так думаю, переміщуватися. Але саме для себе, по-перше, для себе я знімаю, з чого я починала. Я хочу подивитися на свої рослини, які сюди стали, і що з ними буде коїтися на протязі певного часу. Тут є мох і кочковий, отакий, бачите? Оця кучечка моху, вона у мене була у морозильній камері. Я її спеціально туди поклала, бо якщо її десь підкласти, він дуже високий, цей мох. Он там іще одна така сама кочечка. До речі, оця кочечка із морозильнику, а оця кочечка була просто висушена, суха, повністю суха. Бачите, вона напиталася вологи і ожила. І мох повністю зараз вологий і повністю живий. Тут також, бачите, підсаджений отой мох сфагнум, який мені минулого року по осені висилала Жаночка із Волині, канал пана Орхідея. Ну, ви знаєте, Жаночко, у них на болотах росте отакий червоний мох, дуже красивий. І, до речі, також, але тільки поки що у стаканчику, он він, бачите, у стаканчику я поставила і звичайний зелений курчавий мох. Він також буде рости. От що буде рости, так це мох сфагнум. І зараз сама для себе і одночасово вам покажу, які ж все ж таки рослини на сьогодення тут живуть. А, забула ще й сказати, що я віддаю собі звіт, що коли розташовуєш рослину, ну, в орхідаріумі, от такій закритій, можна сказати, системі, то треба розуміти, що якщо потім захочеться її звідси достати, то то буде великим стресом для рослини. Вона зараз звикне до звишеної вологості, до оцього освітлення, до саме цієї температури. А в акваріумі, повірте мені, там дуже жарко. Я не міряла, яка там температура, але коли туди опускаєш руку, то набагато тепліше, ніж в самій оселі. Навіть в мене вже є маленький вентилятор, про який я вам казала, який зроблений із вентилятора, із старого комп'ютера. Не знаю, я ще єдине, що я не знаю, як його сюди примостити. Ви спитаєте мене про систему зволоження. Я і над цим питанням думала. Я думала поставити, верніш за все, у мене було бажання зробити сюди, знаєте, систему, гідросистему, щоб вона завести сюди якусь там трубку і щоб воно паром обдавало, а потім закривати скло, щоб напитувалися рослини, а потім скло відкривати, включати вентилятори. Ну, одним словом, у мене були задумки, як у Наполеона. Але я знайшла такого пристрою. Але, знаєте, він коштує величезні кошти. Можна купити звичайний, але звичайний треба ставити десь осюди. Треба буде ставити якусь там тарілку, вкидати його, потім вмикати. Ну, одним словом, то неподобство. Ну, як для мене, воно незручно. Не хочу я такого. Але за оці 2-3 дні, що існує цей акваріум з оцим мохом, і зважаючи на те, що під мохом трохи набрано води по камінці, то, знаєте, то досить волого і не треба ніякого зволожувача. Подивлюся, може, ну, раз у 2 тижні прийдеться все ж таки орхідеї поливати. Але ж зауважте, це раз в 2 тижні, а не кожного дня бризкати орхідеї на блоці. Додам ще, що використовувати звичайну, навіть відстояну водопроводну воду у такій системі вирощування не можна. Треба брати або зворотній осмос, або очищену воду, а краще на все то дистиляр, ну, який можна купити. Води сюди треба небагато, тому можна і купити. Якщо використовувати звичайну водопроводну воду, перше, що буде, так це помре мох. Щоб не забирати у вас багато часу, я думаю, що питань буде ще дуже багато і багато буде з'являтися нового досвіду, і я у кожному відео вам буду додавати і додавати щось новеньке. Почну поки що перераховувати ті рослини, які знаходяться зараз у цьому міні-орхідаріумі з одного краю по інший. По-перше, оце блок, з якого я зняла шинорхіси фрагранс і залишила лише шинорхіси скалопендри. Он вони, бачите, на блокі із коркового дубу підсаджений мох, і он плететься, плететься отак, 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 плететься скалопендра. Он вона вже до маківки дійшла. Також отут на оцій кочці я просто кинула частинку, відпала від сафронітісу сірнуа, вона лежала просто на мосі відкритому. І бачите, он почало жовтіти листячко. Ну, це таке, знаєте, тут дві псевдобульбочки, які не мають корінців, то, ну, є надія, що може пусте новий зріст. По периметру стінок, бачите, закріплені он такі присмоктувачі. Ось тут, може, краще буде видно.
Де він там? Ось такі присмоктувачі з крючечками, бачите? На крючечки можна вішати, а у мене от на задній стінці отам, там два крючечка, але треба додати іще один, бо прогибається палочка. Вставлена палочка в крючечки і повішені блоки. Далі зверху у мене висить отакий мініатюрний дендробіум, який знаходився на лоджії. У коробочці лежав той блок і дуже-дуже близько лежав до освітлювальної лампи. І бачите, як почервоніли його листячка. Я не буду доставати бірочку, показувати вам, як називається той дендробіум, вставляти його фото. Я цього всього робити не буду, бо воно вам не треба. До речі, про лісовий мох. Нещодавно мене питалися, як я бережу живий мох на своїх рослинах. Так от я вам скажу, він висихає і пропадає, і жовтіє. І що ти, мамо, хочеш, якщо він сухий або якщо не вистачає світла. От бачите, от тут основа блоку папороть, блок коріння папороті. І мох живий, бо знаходиться він постійно мокрим. На цьому блоку із кори нижня частина, бачите, яка постійно мокра, постійно, ніколи не висихає. Він живий. А далі, дивіться, а далі він пропадає, бо тут він висихає. Хоча й світла досталь, але висихає. І бачите, як пропадає. Далі, он горщик, бачите, чорненький, ось він. То у мене маленька дитинка маленької котлейки, то крос також на софронітіса. Я його поставила сюди, ну, зважаючи на те, що тут вологість повища, і ну, думаю, що а може буде краще рости. Одним словом, поки що тут. Далі висить хараела ретрокала, яка квітне, яка опинилася у цьому акваріумі лише для того, щоб додати трохи, знаєте, якоїсь такої живості чи що. Вона непогано зростає і просто на підвіконні. Потім отам маленький фаленопсис. Він дуже маленький і він буде також дуже маленьким, тому він розташований тут. Потім он там дендробіум мініатюрний.
Далі висить рослина, назви якої я вам навіть не вимовлю, але вона потребує в дуже високій вологості, тому вона перемістилася сюди. Це також мініатюра, яка великою ніколи не буде. Далі ангрекум мадагаскарський, а потім отак висить один із шинорхісів фрагранс, який я відняла від того блоку. Потім висить, не пам'ятаю, який софронітіс, який минулого року з'їв кліщ. Але бачите, він відходить, а он новенькі зростики ростуть здорові. Ну, а ці листячка кліщ, бачите, як пожер. Далі відняла частинку від тіланції, отієї тіланції, яку я вам показувала, як ялинки, з дуже-дуже тоненькими листячками, яка не переживає сухості зазвичай. Я відняла маленьку частинку, запхнула сюди і маю надію, що якщо вона добре піде, то я всю тіланцію сюди перевісю. Далі в мене іще один ангрекум мадагаскарський. Назви я не буду називати, я вам їх показувала, коли я їх купувала минулого чи позаминулого року, я вже не пам'ятаю. А оце вже аерангіс. Друзі мої, якщо у вас колись з'явиться бажання мати аерангіси, то дуже добряче подумайте. А особливо оці мініатюрні аерангіси, для них треба, от обов'язково треба орхідаріум або щось таке. Сухості вони геть не переживають. Навіть дорослі, здорові аерангіси, вони потребують завжди постійної, більш ніж вандам, вологості. Оце єдиний, який в мене вижив з усіх моїх мініатюрних аерангісів, а в мене їх було 3 чи 4, оце єдиний, що вижив, і зараз він знаходиться тут. А також поряд з ним, он, бачите, виглядає то дендробіум білатулум. Оцю назву <laughs> я точно пам'ятаю, бо це майже головна біль моя. Ніяк, ну ніяк я не можу його адаптувати вже 2 роки не можу адаптувати цю рослину. Він то випускає молодий зріст, то він пропадає. І вже боюся, що коло його старих псевдобульб, які майже вже з'їдені, я боюсь, що там вже не залишилося жодної живої почки, з якої може піти новий зріст, тому він також перемістився сюди. Далі в мене іще один мініатюрний дендробіум.
Один. І он в кутку ще один мадагаскарський, бачите, такі з тоненькими листячками, то також мадагаскарський ангрекум. От ангрекумам тут, я точно знаю, буде добре. А потім у мене блок висить із тіланці невідною, то це, можна сказати, для краси. На ній зростають толумніки маленькі. І отут збоку вже вивернула руку так, що не знаю, чи бачите ви щось чи ні. Аерангіс іще один. Подивіться на його корінці. От бачите, які корінці. Це може бути слідством того, що це рослина вірусна, а може бути слідством того, що це все ж таки аерангіс і не вистачає йому вологи. Я на свій страх запхнула його в орхідаріум із здоровими рослинами і буду дивитися, от будуть зростати корінці нормальні, значить, то мої боки. То я тримала цю рослину дуже-дуже сухо. Побачимо, якось побачимо. Далі он там переходимо вже вниз. Далі он там у мене, бачите, отой фаленопсис, про який я вам казала, лові. Я його розсадила у два горщики і розмістила сюди, бо це дуже привередливий фаленопсис. Це листопадний фаленопсис, він на зиму зазвичай скидає листя, але в домашніх умовах він, можна сказати, цього не робить. Але цей фаленопсис потребує вологості до 100%. Саме не в коренях, а саме атмосферної. А поряд маленькі черевички, поряд той стаканчик, що я вже показала вам, із мохом. Далі зараз перемістюся з камерою під іншим кутом, бо вже все, зараз і камеру кину.
Вон там ще одна мініатюрна рослина, он її навіть назву вам видно, я її отримала, он, бачите, написала 1 квітня. Рослина не має коріння, але он, бачите, он там, там, там в нього з'явився піптик нового зросту, тому він швиденько переїхав сюди. Потім, що там потім? А потім там кутберсоні подарувала Оленка, і кутберсоні, шматочок від мого кутберсоні. Подивіться, яка різниця, яке листячко у Оленки і які листячка <laughs> худі та напівжовті моїх.
Отой маленький горщик білий, там мох запхнутий, сухий. Подивлюся, як він, чи буде він оживати при такій вологості. То, знаєте, як індикатор, щоб можна було зрозуміти, гарна тут вологість чи ні. От мох одразу покаже, яка вологість. Потім дорослий вже кущ Софронітіс сернуа. І поряд у горщику нещодавно посадила, зняла з блоку і пересадила отак. І ще один софронітіс, назви якої я не пам'ятаю і не хочу згадувати. Він пропадав, пропадав, пропадав на блоці, згнивали в нього нові зрости, згнивали в нього старі псевдобульби. Оце пересадила його отак у помість триферни, кори і кокочіпсів. Отак він зараз, в маленькому глиняному горщику. Далі що? Далі в мене он та рослина. Дуже хотіла цю рослину. Бачите, у той сіточці для сиру. Дуже хотіла цю рослину. Вона в мене вже роки зо три, два рази квітла, а потім почала чогось оце отак, бачите, апельсинова скоринка оце з'являється на листячках, тобто чи корінців там вже немає, чи їй згноїла, чи, знаєте, буває таке, коли рослина дуже полюбляє вологість, і якщо її трохи пересушити, веламен висихає, а потім, коли його поливаєш, він відмирає. Ну, одним словом, ото така в мене біда. Ну, то життєві дрібниці. Виживе, виживе, не виживе, купим інший. А дендробіум, он навіть є назва його, бачите, з плоскими псевдобульбами. Він тільки-тільки починає прокидатися і пішов сюди разом з отим бур'яном, що в нього виріс у горщику. Далі отам в кутку декілька, як я казала, маленьких пафіопеділумів. Потім отам в кутку ще одна рослина, забула також, як вона називається, ю-маю. Ну, вона також он прокинула, макраденія, по-моєму, якось так. Вон вона також прокинулася і, бачите, зростає маленький зростик. І друга частина від фаленопсису лові. Також сюди опустила маленький дендрофаленопсис, який чогось, ну ніяк він не хоче. Ну от ніяк, корінці з'являються, починають підсихати, але воно з'явився ще один зріст. І є сподівання, що тут висока вологість і ті корінці почнуть розвиватися. Ну, це така надія. Так, цей софронітіс я вам вже показувала. Оце іще один І ще один, бачите, як пропав шинорхіс. Ну, сподіваюся, що точка зросту не вмерла, дуже сподіваюся, що оживе. Він сидить у сіточці із мхом сфагнумом, який, ну, я так маю надію, що він буде рости, оцей мох сфагнум.
А це, любі мої, максилярія унката. Вона в мене вже третій рік і 2 роки поспіль я не встигаю побачити, як вона квітне. По-перше, вона квітне дуже мілкими квітами і цвітіння її недовге. І зазвичай, як я нарешті доходять мене до неї руки, то я бачу вже висохлі квіточки. Тому вона перемістилася також сюди. Це мініатюра, вона ніколи не буде здоровою.
А далі в мене огірок, це дендробіум огірок. Он корінці вже прокинулися, пішли в зріст. Дендробіум карандаш, олівець. Також он прокинувся, нормальний у нього політ. Ну і поки що все. Все я вам показала. Що тут буде мінятися і як тут буде мінятися, я вам буду показувати у подальшому. А поки буду мудрувати і думати, як же ж мені тут тепер закріпити, прикріпити вентилятора. Я хочу на день включати вентилятор, бо лампа оця трохи гріє, не сильно, але трохи гріє. І в акваріумі жаркувато, волого й жаркувато, то хочу все ж таки розмістити тут вентилятор і закрити оце скло, і хай воно там, оця волога зберігається. Що буде через тиждень? Бо є що додати сюди, є, але як бачите, виявляється маленький домик. Що робити? Ну, якщо все добре піде, то я зроблю ще один домик. А на цьому у мене все, друзі мої. Боремось, перемагаємо, тримаємось, все буде Україна. Ми обов'язково переможемо російських фашистів на своїй землі і будемо жити добре, щасливо і мирно. Пока, до нових зустрічей, здоров'ячка всім!